Вітаю, любі друзі! Сьогодні у мене розпаковка. Кому цікаво, будь ласка, дивіться.
Старатись пошвидше, але не знаю, як воно в мене вийде, щоб не сильно вас затримувати. Тут я навіть не знаю, не треба було мені приготувати це все, потім починати. Ну, вибачте. Так. Першими в мене в чекові стоять яблука. Яблука сьогодні по знижці. Тут 3 кг 268 грам по злоті 99 грош. Тут на 6 злотих і 50 грошей. Така торба яблук. Так. Тепер у мене йдуть огурки. Огурки кисльоні. Отакі ось відеречко. Огірків я купила 12,99 це відерко коштує. Тут кілограм 200 грам, ну, так написано на відерці, чи воно так, чи не так. Так, потім йде вода мінеральна. Беру чоловікові боржомі. Ой, а де воно це боржомі? Ага. Ось такі три пляшки. Купила йому боржомі. Такі три пляшки, пляшечка. Тут півлітро, це літрова, має бути пляшечка, так? Ні, півлітрова. Півлітрова, по 7 злотих. Така пляшечка боржомі, 7 злотих. Ну, три пляшечки — це 21 злота. Ой, куди ж мені його? Так. Далі. Далі у мене йде ворки. Ось такі на сміття. Пакети такі. Так, скільки вони в мене тут коштують, ці ворки? 5 злотих. Така упаковка. Ой, куди ж його дівати, складати? Тепер. Що це таке? Ага, корм. Юніор корм. Я ж, друзі, купила собі пса. Потім колись зніму відео, покажу вам. <laughs> Маленька така сучечка. Так. Так. Корм юніор. Де ж він, це юніор? Не один корм купила, а щось, напевно.
Ось такий корм. Так, 23,49. Така упаковка тут. Скільки тут? Я не знаю, скільки тут. Кілограм, напевно. 825 грам. Не дешево. Скажу вам зразу. Так. Потім, що в мене йде? Он гавкає. Важива. Що таке? Ага, 6,78. Це я купляю собі. Ой, воно десь далеко. Таке, знаєте, овочі морожені, які на сковорідці можна жарити і їсти. Чоловік таке не любить, а я люблю, потім знайду, вам покажу. Цукер білий, кілограм 2,68, 2 злотих 68 грош. Ой, упав чек. Так. Тепер. Хочеться пошвидше. Пельмені. Дві пачечки пельменів по 13,99 купила куриних. Не знаю де. Друзі, ось такі пельмені. <laughs> Не знаю, як воно там буде показувати, може догори ногами. Ну, пельмені ось такі дві пачечки купила, тут по 450 грам. Так. Тепер. Цукерки. Чоловік любить м'ятні цукерки. Ось такі цукерки. Отакі. 25,90, 26 злотих. Вважайте, за кілограм таких цукерок. Так. Ой, цибуля. Такі дві таких зелені цибулі. 7 злотих, 6,99. Одна. Це у нас виходить, ну, вважайте, що 14 злотих. Так. Тепер огірки консервовані. Отака ось баночка огірків. 4 злотих. Огірки консервовані.
Капуста така ось плеската. Це я взяла, хочу заквасити. Тут, значить, за кілограм 5,49, тут кіло 976 грам на 10 злотих 85 грош. Гавкає моя велика собака, хоче до мене. Зіменаки. Картопля по злоті 99, тут 3 кілограма 294 грама на 6,56. Так, тепер ось такі маленькі по 2,99 такі маленькі житнички. Три упаковочки я купила. Не знаю, тут по скільки, по 153 грами. Вони по 3 злотих. Ну, 9 злотих. Так. Тепер цибуля. Цибуля. Тут кіло 89. Ой, вибачте, по злоті 89 грош, тут кіло 314 грам на 2,48. Так. Морква. Морква. Морква тут у мене, значить, що тут? З огірків потекло. По злоті 99, ну, по 2 злотих вважайте. Тут 960 грам. Так, зараз подивлюсь тут. 960 грам по злоті 99, на злоту 91, один грош. Немає кілограма. Так. Напой газований. Живчик. 7,98. Це я собі купила в українському відділі. Так. Спрей для пса від бліх. Це 19,99, 20 злотих. Так, чесник. Отака. 8,49. Так, олія. 7,99 літра олія соняшникова. Тепер купила таку капусту на борщ таку. Не плескату, а таку. Тут вона по злоті 29 за кілограм, тут 2 кілограма 170 грам на 2,80. Так.
Отакі корми ще. Ой, 19,78. Скільки тут грам? Скільки ж тут грам? 800 грам. Дорого, дорого, страшне дорого корм. Ну, що зробиш? Маю пса, то можу тепер купляти. Так. Грінки, грінки. Ось такі ось грінки в українському магазині. Це чоловік взяв собі дві пачечки. По грінки 4,28. Пачечка. Так, майонез в українському магазині я взяла такий з провансаль. 8,98. Тут 300 грам. Тепер що це таке? Кава. Кава мелена. Чоловік таку, вирішив таку каву чоловікові, щоб спробував, бо я каву таку не п'ю. Кава стоїть у нас 36,98, ну, 37 злотих. Тут 250 грам. Ось такі дві баночки ікри баклажанної в українському відділі теж купили. Одна баночка така півлітрова коштує 15,59. Так. Що? Ага, я вам обіцяла показати ось отакі овочі. Отакі, це я люблю такі овочі їсти. Чоловік таке не їсть. Чоловік таке не їсть. Так. Тепер, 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 тепер. Отакі ось костки купила собачки, щоб вона гризла. 5,19. Не знаю, скільки їх там. Ну, там чимало їх тих косточок таких. Потім купила. А що я не можу знайти? Ось таке теж для собачки купила, не знаю, якусь вкусняшку. Вона коштує 3 злотих. Недорого. Так.
Ось такий спрей купила. Це в туалеті розбризгувати. Бо собачка теж туди ходить. Знаєте, запах трохи є, хоч і прибирають і пільонки, але все одно. 17,99. Так. А що іще? А, ось таке собі до кави. Це я беру таку добавку до кави, вона 10 злотих коштує. Ну і, ага, гума. Ну, не буду шукати, вона майже 5 злотих стоїть. Так. І ось таку іграшку купила. Таку іграшку, але я не знаю, скільки вона коштує. Як вона називається? Не буду затримувати, не знаю, скільки вона коштує, не знаю, як воно тут просто називається. Шукати в чекові дуже довго. Ага, ще муку, пів кіла рисової муки я купила 4,99, 5 злотих. Ну і все, друзі. Ось така розпаковочка. Всім дякую, хто був зі мною, кому було цікаво. Суму я вже казала, 402 злотих і 56 грош. До побачення. Бажаю всього найкращого. До зустрічі. Дякую, хто був зі мною на моєму каналі.